Привіт-привіт! Ну що, хочу розпакувати разом з вами свій амбасадорський бокс. Подивимося, що компанія Оріфлейм в цьому каталозі мені прислала. Каталог дванадцятий сьогодні почав уже свою дію. Дуже гарненький. Новинка аромат Елві. Думаю, що він тут теж є. Так, ось так виглядають амбасадорські бокси. Так. І давайте подивимося, що тут. Вау, клас! Ну, це завжди приємно. Приємно, це завжди приємно отримувати подарунки від Оріфлейм. Ух ти, у мене магній! У мене магній. Я магній споживаю, який у нас з'явився. Періодично, і саме зараз той період, який ми знову з чоловіком споживаємо магній. Дуже-дуже класна, корисна річ. Ми всі зараз в великому стресі, і стрес пожирає магній, кальцій, всі вітаміни, і нам катастрофічно магнію не вистачає. Звідси нема нормального сну. І от саме з магнієм ми його випиваємо по одній таблетці кожного вечора перед сном, і з ним можна спокійно спати. Тобто є такі фази сна цілісного, довше спимо, і реально організм відпочиває, поки ми спимо. Ось такі виглядають такі пігулочки, такі приємні на дотик. тридцять пігулок в одній баночці, то це ж на одну людину на один місяць. А пити треба стільки, скільки хочемо, щоб нам було добре. <laughs> Стільки і п'ємо. Тобто він не п'ється курсами, там місяць попили, робимо перерив, два місяці попили, робимо перерив. П'ємо стільки, скільки бажаємо, тобто безперервно його можна пити. Це магній з вітаміном бе шість, який дає йому гарно усвоюватися. І він морський, а він усвоюється дуже-дуже класно. Тож дякую за магній, дуже-дуже дякую. Він, до речі, в цьому каталозі на гарній знижці, тож в мене ще є в запасі дві баночки, ну, можливо, ще одну баночку дозамовлю, щоб була. Далі, далі туш п'ять в одному. Це класна туш, це буде моя друга туш саме в такому в ліловому, в ліловій сукні, як я кажу. Туші приходять ось так от запечатані в пленочці. Або прокрутити, або тут такі є штучки, вони розриваються, в принципі. Так, руки у мене в кремчикові і не зовсім слухається мене ця пленочка. От. Туш класна, зараз також на знижці, і точно пам'ятаю з презентації сьогоднішнього вебінару, що є набір патчі Optimals і туш п'ять в одному в наборі з гарною знижкою. Не знаю, чи саме ця туш, але п'ять в одному. Класна туш, з задоволенням нею користуюся. Зараз у мене туш п'ять в одному в чорній сукні, це в ліловій.
Коротенькі щетинки, переважно ними фарбую, робиться об'єм, робиться довжина, робиться ними вигін, длинними щетинками робиться розділення, і також цій туші є догляд. Тож з задоволенням користуюсь, і по ціні вона, вау, дуже-дуже доступна. п'ять в одному, тому що п'ять ефектів в одному тюбіку. Далі мені щось таке цікаве прислали. Вау! Вау! <laughs> Це, я думала, олівчик якийсь. Це нова а, помадка для брів. Вау, круто, прикольно. Слухайте, ну просто як для дівчинки, перший раз взяти в це в руки, це дуже прикольно, класно. Це помадка для брів, дивіться, ось тут вона. По-перше, це дуже компактно. Зараз ми її протестуємо, але я хочу сказати, що це ну, просто, просто компактно. Я взагалі думаю, що це якісь тіні в олівцях. Ну, да, є у нас такі. В общем, прикольно. Тут є така резиночка, яка закриває щільненько, щоб повітря туди не попадало. І, в общем, ми з цією щіточкою набираємо цю помадку. Я помадкою для брів ще ніколи не користувалась. Щіточка така плоска. І малюємо бровки. Ух ти, у мене колір, мабуть, темно-коричневий, не знаю, треба подивитися в каталозі. Ось. І малюємо. Така, скажу я вам, консистенція така м'яка, колір насищений, дуже пігментовано, дуже легко наносити оці штришки, якщо нам потрібно, тобто залежно від того, як ми їх фарбуємо, да, ми їх і наносимо. Знаю, що попередня помадка дуже-дуже стійка, дівчата казали, я ще нею не користувалась, тож буду користуватися новинкою. Два відтінка з'явилися в каталозі новинкою цієї помадки. Я вам показала помадку, код чотириста сімдесят два тридцять два. Далі у мене тут ще один продукт Зиван. Я навіть не знаю, що це таке. А, ну тепер знаю. Це помада. Помада Кушон, дуже класна. У мене є два відтінка в користуванні цієї помади Кушон. Замовляла вже неодноразово. Приходить з таким чистеньким біленьким спонжиком. І накручуєш сюди помаду. Перший раз ви довго крутите, крутите, поки вона вийде. Цікаво, який колір мені прислали. Стійка, класна, глянцева, дуже довго тримається, серйозно і дуже гарно виглядає. Оце прямо крутите, крутите, крутите перший раз, поки все, поки не викрутите. О, пішло. І ось так, бачите? Із чотирьох таких от дирочок виходить вже у вас помада. Мабуть, це тауп колір.
Або, ну, скоріше всього, тауп, або щось з рожевого такого. Зараз гляну. Так, тут код я вже знаю, де дивитися, шістдесят третій. Зараз відразу вам скажу, який це код. Але однозначно помада дуже-дуже класна, тож рекомендую. Сторінка дванадцять, двісті двадцять дев'ять гривень на знижці. І мій тон, я сказала, шістдесят третій. Це загадкова троянда. Ух ти, от, кстати, у мене її не було, здається. Загадкова троянда, самий-самий верхній тон, ось це він у мене. Так, помадка для брів, два відтінка, коричневий, темно-коричневий. Я вам показала темно-коричневий колір. Так, ось вони, і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. І у мене ще є аромат, аромат Ельві новинка, новинка цього каталогу. Ось так вона, дивіться, як гарненько виглядає. Така якась магічна. Давайте будемо розпаковувати. Сама коробочка, дивіться, яка гарненька. Така собі лісна діва. Вечірня лісна діва. О, дуже гарний, дуже гарний. Е, я думаю, вам видно цей такий прилив. Дуже гарний. Дивіться, клас. Ну що, давайте будемо тестувати. Зараз. Дуже приємний, ніжний аромат, злегка солодкий, солодковатий. І далі вже розкриваються аромати цих квіточок. Такий глибокий. Ах, прикольний. Аромат зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. І при замовленні аромату нараховується двадцять п'ять сердечок, які потім ви можете поміняти ще й на подарунки. триста дев'яносто дев'ять гривень зараз за ось цей аромат, п'ятдесят мілілітрів. Тож робите замовлення, побалуйте себе новинкою. М-м, клас. Добре. Будемо потім це все ще тестувати. До речі, дуже-дуже дивлюся, що стійке. Тому протестимо і покажу вам, як це на брівках.